Всім привіт, з вами канал Ігри Про. І ми з вами водимо оту машинерію, яку ще називають в народі сміттєвоз. Ну що, ми з вами люди солідні, нам треба гроші, ну то ми ж поїдемо. Я вже тут на бачонок загрузив сімсот шістдесят сім кілограмів. Вон, нас тут дощ накрапає. Ну, а ми. Ми що будемо робити? Ми поїдемо? Во, того. Угу. Я, значить, вчора такий во відосик зняв, що там я, короче, був на поліцейській машинці, а сьогодні я орендував ось таку штучку. Ну як орендував? Ну я сказав, ну дивіться, пацани, я такий блогер. Я, я вам знімаю в телеканалі, ой, в якому телеканалі? YouTube каналі Ігри Про. І ми, коротше, там домовились про зйомочку на сміттєвозці. Ну і ми домовились з ними, що я там з ними проработаю, буду працювати кіко захочу. Ну, то знаєте, що для відосика, що для народа. Та, е, вон тут ми бачимо вже першу точку, вон ще туди поїдемо. Як я вже казав, перша точка, то ми туди поїдемо. Ва, ва. Сьогодні в нас буде довгий маршрут, бо нам ще треба. Во, нам ще треба багато проїхати. У нас на G P S тут тільки дві точки, заправочка і станція для спалювання сміття. Хм. Цікава штучка, треба буде потім подивитися, що ж це таке. І так. Набираємо отак красивенько. На це можна дивитися вічно, але зараз ми поїдемо набирати іншу порцію. Так. Он, за цим я ще вернусь, ну а зараз погнали. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой, щось скучно так стало. Радіола моя не працює. Ну то послухаю собі якийсь музончик. Так. М. Угу. Ну, нічого. Проїхав на червоне. Сподіваюсь, ніхто не бачив. Ага, добре. Так. О, наступна наша точечка. Готуємо телефончики, зараз будемо робити скріншотики. Бо дивитися, як насипають мусорку, можна дивитися на це вічно. Сподіваюсь, ви всі встигли це зазняти, тому що всі інші зйомки будуть захищені авторськими правами. Ага, ага. Да.
То вам так я сказав, і то, то, як ви знаєте, я ще в поліції працюю, за таке можу штрафувати, да? Приїду, скажу, ну ні, ну штраф, ну штраф. І що? Буде штраф? Во, то во. Во. Ага. Ну, берем. Значить, беремо таку штучку. Насипаємо. Не знімати. Не знімати, кому сказав. Ну ні. То просто такі заходи безпеки. Ага. Ага. Та. Вон тут знову дощ накрапає. Не знаю, скільки буде падати, але скільки ж то буде, а скільки то не знаю. Ну то що, погнали? Погнали. Во. Такі отут ділішки. Пу-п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 у. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Во, отут так бистренько об'їдемо. Во, поворотик, поворотик. До речі, в мене десь тут на днях відкриється новий каналчик про різні такі, ну, знаєте, там цікаві лайфхаки і все таке, про якісь історії з мого життя. Якщо кому цікаво, там е- м- підписуйтесь на мій каналчик другий, можете там поглянути. Називається Мульти від... Називаємо Мульти від Про, ага. Вон, така у нас штука. Десь на днях має вийти перший відосик. Ну то що? Беріть телефончики і гугліть, гугліть. Ага. Бо то тільки тут, ото тільки в цьому відосику я вам кажу. Ото тільки в цьому відосику я вам кажу назву свого нового каналу. Бо то більше ніде не буде згадок. Ну, може, в наступному. І ще наступному. І ще наступному. Коротше, інформація тільки на цей відосик. Ага. Наступне я, звичайно, також так скажу, ну а що? А що? Ну добре, ми тут майже заповнились. Скоро вже будемо їхати на спалювачку. Угу. Ага. Ого. Угу.
Пу-пу, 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 пу-пу-пу. Угу. Ще ту. Мене он довго не було, я два місяці нічого нового не знімав. То через те, що мій старий комп'ютер зламався, а я собі купляв новий. Ну, то то затягнулося, собі трішки ще там підзбирав, бо мене достатньо грошей не було. Ну, то що? Купив собі новий комп'ютер, а тепер відосики регулярно будуть виходити. Ось так кожного дня, можливо. Не знаю, буде видно. Я не такий аж активний блогер, але буде, що буде. Та, а ми тут продовжуємо наш маршрут. Проїхали вже більшу половину дороги, тому що майже заповнились. Я думаю, візьмемо ще один бачок і можна вже буде їхати назад на станцію. Ага. Так. Ах, як мені надоїли ті світлофори. Ну що, ну це, звичайно, реалістично, реалістично. Ну а що, на світлофорах стояти весь час? Ну це возмутительно. Угу. Так. М, ще й машина, в якій радіо немає. Ну нічого, ну нічого. Повезло, що тут в мене в машині завалялося декілька пряників від ADcake, які ви можете купити прямо зараз за номером телефону нуль дев'яносто вісім нуль п'ятнадцять сімдесят вісім дев'яносто вісім, які робляться у турботі і у всьому такому, що, що там треба. Коротше, бомба, домашні пряники і все таке. Ну, як, як ви зрозуміли, то була реклама. То, значить, ну що, записуйте номерок, я що? Я що, непонятно сказав? М, От такі от справи. М. Ось. Хочу записати декілька таких відосиків, де я на різних машинах катаюсь. Он, була уже поліцейська, оце сміттєва машина. Е, у мене ще буде декілька машин. І ось такі от справи.
Ну ні, звичайно, ви можете нарікати, що в мене якась погана реклама, але ще ніколи такою штукою не займався. Я виходжу на новий ринок. Виходжу я на новий ринок. Ну і що, треба щось для того робити? А зараз я їду на сміттєспалювачку. У мене є дві тисячі кілограм чогось цікавого. Угу. Ну і що? І на цьому закінчиться наше відео. І думаю, цього нам на сьогодні буде достатньо. І цього мені вистачить. Тож, цього мені вистачить. Ну і що? Ось залишилось сорок вісім кілометрів, сорок два кілометра. Ага. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а на цьому все. До свидосики.